Я давно казав, що зміню все ж таки назву канала, і що сказати? Я змінив. Тепер це Zeroxuse. Ех, запомніть, Zeroxuse. Нічого другого. Ой, що зависло. Ех. Ми вже намного прокачали сервер. Замок построили. Лошади, верблюди, тут все. Куча всього є. Даже ферма моб. Тільки тут надо сказати, щоб вона работала хоча б. Тут а, буде все в моркві. Ну, поки не. Ми вже в незерітки тут ходимо. Будемо добувати алмази для армії, якщо вона прийде. Ой, йома, це без. Поки що тут стоїть Keep Inventory True на время. Тому що я знаю, як два D грає. Тут я хотів построить, уже не пам'ятаю, що. А ось тут бездонна яма. В чому прикол, тут а шахт нема. Тихо, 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 куда, куда? Ні. <laughs> Блін. Ладно. Так, с, у мене є секретна комната, яка вже давно не секретна, то що я її при- я ці комнаты прячу от кого, от кого, от кого. Хто знає от кого. А я знаю от кого. Та йома, хватит. І всім, так скажем, дякую за, <clears throat> за тридцять чотири підписника. Но відео довго виходить не буду. В цей раз я уже предупреждаю насчет цього. І за того, що я буду работать над все ж таки трек буде, даже може кліпи з Майнкрафта самого буде. Так що у нас тут даже ферма тростника. Сейчас буде міні-обзорчик на все. Так, ну, тут просто <laughs> слава Україні, не знаю зачем. По приколу. Значит, тут шахта два D. Щоб ви розуміли, наскільки вона велика. Я тут на елітрах спокійно переміщаюсь. Тоже більше ні на чому так быстро нельзя. Так, оп, тут його. Так. Ну, це його шахта. Це. Що це так? Ладно, це. Це його все ж таки, ну, все так. А де мій незерітовий топор? Де мій незерітовий топор? Ладно, ладно, у мене є дерев'яних. Нужно. А, а, блін, а тут аж. Так, нужно в, у два D знайти щось. Топор якийсь.
Думаю, нічого не буде, якщо нього позаимствую. Кстати, T N T тут крафтить нельзя, можна їх тільки знаходити в структурах. Не знаю зачем, просто щоб. Так, з чотири прочності. Оп, алло, а як? О, о, все. Починили йому дверку. Де тут ось все його. О, перки заберу. Скажем, конфісковуємо. Ну, в принципі, на цьому на, на його ось цей обзорчик закончен. Сейчас буде обзорчик на все остальне. Так, ой, <laughs> блін. Не вмію літати на елітрах. Так, ну ось це моя хата, яку він мені продав. Тут і тростник, того, що ферма моя. Та, йома. Тут колокол. Ну, це він строїв ще. Ну, я купив і ось тут зробив комнатку. Тільки я не розчитав пару блоків там, ну не важно. Це не важно вже. Тут буде повна ферма. Тут обична ферма мобів. Якщо заглянуть, в неї буде бан, то що ніхто не должен знати, що там. Тут була самая огромная стена из печек. Тут, значит, казарма. Тут плавильня. А тут вообще мы должны были спать. Так, не да кроме мого. О! Алло! Бить! На, все. Ну, тут а, стол зачарувань, тут ось таке, тут таке. О, булава моя. Я вообще забув про неї. Тут шалкера, у нас вона є. У обоїх просто ось це я собирався щось построїти з пурпурного всього. Ну, в принципі, на цьому міні-обзорчик закончен. Якщо хочете ще більше, кстати, це буде склад. Якщо хочете ще більше, ставте лайки. Не обязательно, я все равно сниму. Ну, ставте, якщо хочете. Ну, значит, тут а, вообще должен був бути склад, но це склад. Там тоже буде склад.
Гениально. То, ну, тут должен був склад, но тут склад. Тут, а, значит, у нас портал. Вот такий вот. Е, Кстати, якщо комусь інтересно, куди веде ось ця дорога? Вона веде в Енд. Сразу кажу, тут зона два D, я б спустився, но мені все равно. <laughs> Я спущу. Ну, тут нічого у нього немає, він ще нічого не зробив. А у мене так. <laughs> Так, чуть-чуть поломать замок, но все равно я замок строю. Но два D строю ці стіни. Кстати, слава Україні і прапор, і це я теж строїв. два D строю саме масштабне, це стіни. Так, ось тут моє. Щас. Угу. Так, тут у нас я вообще собираюсь убрать или я тоже. Ну, тут раніше падало, так що вода есть. Отаке от. І тут просто проигрыватель. Більш тут нічого немає. Тому що я не знаю, що строить. У нас і так є ось ця ось штука, куди ніхто не заходить. Почти. Ага. У мене немає фейерверків. Так. Ладно, не получилось. Фух, ладно, на цьому пока что мини-обзорчик закончен. Я, <laughs> ну, тут типа магазина вообще я забув показать. Ну, тут нічого ще нема. Ну, пока що на цьому мини-обзорчик закончен. Ставте лайки, підписуйтесь. Я буду делать клип. Слова як мінімум придумать. Тут там мій гаст. Це гаст два D. Ну, все просто тут уже нічого нема. Я вам все показав. То, що мог. Ладно, всім удачі. З вами був Zeroxuse. Блін, уже непривично говорити Zeroxuse після того, як я був крафтером. Да. два D остається два D, а в... Блін, як я там модерщика переіменував? Короче, що то там. Що я помню, як я його переіменував. Ладно, я поки схожу за новими елітрами. Ну, з вами був я, е, який крафтер, я Zeroxuse. Всім удачі, всім пока.